В одному з останніх відео голосувань переміг дизайн з цією втиркою, і я вирішила нарешті вам показати, як же ж її зробити і що це така за втирка. Це рідка втирка від торгової марки Stephanie. Значить, для дизайну мені знадобиться тіпса, топ без липкого шару, обов'язково має бути топ без липкого шару. Звичайно, лампа і, власне, наша втирка. Втирка є ось в такій баночці з ось таким аплікатором. Вона рідка, що дозволяє вам дуже легко її нанести, і тоді вже вся поверхня ваша робоча не буде, як завжди, в цих блискітках. Значить, що робимо найперше? Наносимо тонким шаром топ без липкого шару. І ставимо в лампу на 30 секунд на просушування. Обов'язково фіксуйте 30 секунд. Дуже багато різних видів закріплення втирки. Я не закріплюю втирку, в принципі, практично ніяк. Значить, я наношу втирку обов'язково на гарячий топ. Топ без липкого шару. У мене від торгової марки Коді, але може бути будь-який, головне, щоб був без липкого шару. Ми сушимо його 30 секунд в лампі. І тоді, коли топ ще гарячий, ми наносимо нашу втирку. Як же ж наноситься ця втирка? Легко і просто. Наносити аплікатором просто ось так по всьому нігтику. Її, якщо чесно, можна залишати навіть ось такі блискітки. Насправді дуже-дуже класна втирка. Значить, наносити аплікатором по всьому нігтику. І даєте трошечки їй підсохнути на повітрі. Далі ви можете її втирати або своїм пальчиком, або спеціальним аплікатором, котрий йде в упаковочці. Звичайний аплікатор до тіней. Коли втирка добре підсохла, ви, як зазвичай, втираєте втирку у нігтик. Вона втирається легко, без жодних зусиль, немає якихось таких прозорих, пустих місць, але важливо, щоб ця втирка чуть-чуть підхопилась, вона не має бути мокрою.
І ось вам готовий дизайн. На відео, де було голосування, дана втирка була на молочній основі. Я тут зараз віконечко її ще прикріплю. А це вона на рожевій основі. На молочній основі втирка більш така фіолетова, а ось на рожевій такій основі вона, ой, на молочній вона більш така синя, а на рожевій вона більш фіолетова. І, по суті, у вас немає, от чим класна ось ця втирка, у вас немає ніякого пилу цього, який завжди розлітався по втирочці. Далі. Як закріплюємо цю втирку? Нанесли втирку, втерли і ставимо в лампу далі до повного просихання топу. По завершенню я наношу топ. Значить, можна нанести просто топ відразу на втирку. Ну, так роблю я. Але це мусите тестувати. Якщо, наприклад, втирка у вас не носиться, у ваших клієнтів, вона відлущується, то як її закріпити добре? Якщо ви, наприклад, зразу на просушену втирку наносите топ, так як я, в принципі, це роблю, і в основному втирка носиться. Вона носиться прекрасно 2 тижні. Ми знаємо, що гель-лак не треба переношувати довше. Його можна носити 2-3 тижні, тому якщо втирка носиться 2 тижні, то це ідеально. Ви про це можете попереджати своїх клієнтів, хто хоче втирку. Але щоб втирка ще краще трималась, то можна зробити ось так. Значить, ви підпилюєте торець. Коли вже нанесли топ, втирку, просушили, підпиляли торець. Обов'язково забираєте всі залишки тоненьким пензликом. Ой, не тоненьким, м'ягеньким пензликом. Тому що якщо пензлик буде грубий і ви будете так сильно його йорзати, він просто поцарапає вашу втирку. Далі ви берете ультрабонд. Власне, ультрабонд, неважливо якої фірми, ультрабонд – це безкислотний праймер. І легесенько наносите його ось так по торцю. Є ще варіант покрити це зверху базою. Я так не роблю, тому що це будуть дуже грубі нігті і мені це не подобається. Я чекаю 1-2 хвилинки для того, щоб ультрабонд висох, і далі наношу вже топ. Для того, щоб втирка виглядала гарно, у вас має бути ідеально рівна поверхня. Якщо у вас буде поверхня нерівна, ви погано покриєте топом, то втирка буде виглядати нерівномірною і неоднорідною. Відповідно, якщо той шар топу, в який ви будете втирати втирку, він кривий, горбатий, то і ваша втирка буде крива та горбата. Все, перекрили топом.
І ставимо це в лампу. І ось готовий результат. Ось як виглядає, я вам ще свої нігті покажу, <laughs> як виглядає втирка. Реально дуже-дуже такий цікавий декор. Її можна втирати на темні відтінки, на які хочете.
Якщо вам сподобалось моє відео, то обов'язково ставте палець догори і не забудьте підписатись на мій канал. Па-па!